Концерт пам'яті загиблого спецпризначенця Євгена Бурка провели в Кропивницькому. Заступник командира розвідгрупи загинув три роки тому на Донеччині під час нападу терористів на колону військової техніки. У двадцятидворічного спецпризначенця залишилась дружина і дві донечки. Концерт, присвячений третій річниці загибелі сина, у його рідній військовій частині влаштував батько, учасник фестивалю «Пісні, народжені в АТО». До Кропивницького запросив авторів та виконавців пісень про війну. Послухати концерт зібралися бойові побратими, родичі та діти спецпризначенців. Вони вшанували пам'ять загиблого хвилиною мовчання. Загалом від початку війни на Сході загинуло сорок три військовослужбовця полку.
Тобі, синку, годила, щоб щасливий ти був, завжди поруч був з нами, нас батьків не забув. Люди, встаньте, просніться, зупиніть цю війну.
Обов'язково потрібні концерти, тому що е, в даному випадку той контингент знаходиться в залі, який пропускається ще через себе. Вони сприймають як, ну, в загальному музичний твір, а він, люди сприймають суть, зміст. А пісні реально написані вже по загибелі, після загибелі Жені, і пісні присвячені йому.
Він був дійсно позитивною дитиною, завжди допомагав всім людям. Це така людина, яка не прийде мимо якоїсь бабушки, яка несе сумку. М, Займався м, рибалкою дуже. Е, м, Мріяв стати офіцером, вже подав документи, е, вчився заочно. Е, Мріяв здобувати, з- з- збудувати свої, своє гніздечко для дітей. Мріяв виховати своїх двох- двох доньок, Маринку і Анютку. Ну, так склалося, що куля обірвала всі його плани і надії.